Так. Завітали до нашого легендарного Сереги Свириденка Свірчика в народі Сергія Борисовича.
Ой, дякую.
Дуже довго длився цей збір, це коли ще ми зустрічались в Часовому Ярі.
Я понял. Бахмут, під Бахмутом. Дякую землякам. Привіт з Бахмута. Все буде Україна. Ну, в боях машини нас дуже часто виручають і спасають життя. Осталась одна частна. Розбили повністю всі. Є потреба в машині. На Прибалтах, на любих висячках, на номерах. Ну, потрібна машина. Якщо в змозі, ну це не зразу, я маю в виду. Ну, якщо в змозі, допомога треба.
І тоді, коли трапилося з тобою перше поранення,
Друге.
тоді вже друге поранення трапилося, і не знали, що робити, що купувати. Потім ти довгий час був на реабілітації.
Так.
Гроші були зібрані на два автомобіля 90, скільки там, 6 чи 94 тисячі.
Так, понятно.
І треба було придбати два автомобіля. Але, дякуючи людям, все ми з нею справились. Перший автомобіль вже воює.
Дякую власнику, людям, тим, хто допомагає Збройним силам.
І ось наконець-то ти вже вилічився, місто служби своє змінив. І ось цей автомобіль завдяки всім небайдужим людям.
Да, дякую всім небайдужим, всім причетним до цього.
Ну, тут були неробочі замки.
Ага.
Всі ці замки змінені, всі працюють. Демонтували ручки, неробочі всі замки, як оказалося. Зробив нам Василій, той, що на ринку поремонтував замочки, і Юрій Волошин зараз приступає до їх встановлення.
Восстановили ж руку, то після того
Автомобіль, ну ось, бачиш, в такому задовільному стані, вироблені другий комплект ключів.
Ну, понятно. А.
Ну, може десь пилючка, то таке, ну все працює, саме основне.
Ну, понятно. О.
Завдяки добрим людям помогли з придбанням і краски, і різних розчинників. Був покрашений безкоштовно, нам, да, пофарбований.
Пофарбований. Фаріон на тебе немає.
<laughs>
Вже вигнали її. Ще ні.
Майстри, які ремонтували машини для військових, пригнали їх до майстрів на покрасочку.
Олексій Дубас неодноразово допомагав з лаветом, з ремонтом машин. Прутко наші майстри все зробили. І дуже гарненько.
О.
Прикинь, дивися.
Ага.
Це викинуть в мусор. Поварений автомобіль завдяки Олександру. Отут всі краї виварені. Бачиш, це наш Олександр поварив. Ну ось, попали до Олександра. Це наш виконував сварні роботи, відгукнувся, все зробив безкоштовно. Ось як виварив. Ну, розкажи так в двох словах.
Ну, повиварював, знизу усилителі покидав з профільної труби. Було все розірване, але я не мог його покинути, так як воно. Ну, воно, коротше, не годиться, як холодець. Тобто зробили отаку конфетку.
А тут поки їхали, ще нам одна добра людина подарувала ножки.
А.
Я думаю, вони лишніми не будуть. Вони якраз чітко в цей буст. Там поміняно масло, залитий антифріз.
Ага. А.
Отам дві каністри, ми їх не викидали на всякий випадок.
Ну,
Але ще на доливку є масло. Хоча він вроді не бере, але є масло нове.
я понял.
Фільтра поміняні. Це техпаспорт на цей автомобіль, а це страховка.
Мгм.
І все, опять же, все завдяки нашим благодійникам.
Ага.
Допомагали переоформлювати коштами, ну, щоб і оплачували номера, дали грошей, щоб застрахувати.
Я понял. Я понял.
Дивися ще момент. Там ще кажуть, якісь колеса будуть, то ти не, як будеш вже виїжджати.
Да, буде ще одне колесо з диском, є ще передні запасні, ну, ресори до нього, їх привезуть люди. Небайдужі хлопці знайшли дві запасочки до Рекса. Ніколи не завадять запасні колеса, так як це розхідний матеріал. Дякуємо.
Ну, Серега, наконец-то, як кажуть, заслуженій людині, заслужена машина.
Да.
Так що хай зберігає життя, хай не попадає під обстріли, і ніхто не має сумніву, що вона буде працювати все заради перемоги.
Буде працювати.